Оцінюю свої спроби стати мега-супер-блогером. Частина перша. Перша моя спроба — це, звісно ж, був Інстаграм 2013-14 рік, коли було ще модно ці рамки, інстаграмні фільтри, Снепчат. І тоді я просто постила якісь фотографії, вони були дуже-дуже дурні, без сенсу. Я сама ще була дуже-дуже мала. Друга спроба, мінус 10 з 10, це був час, коли було модно пабліки 40 кілограм. Я теж тоді худла і думала, буду висвітлювати весь свій шлях, і виставляла, як я в 14-15 років займаюся схудненням, нічого не їм, вообще сижу на воді. І, коротше, це мене завело в дуже погані проблеми зі здоров'ям, це мене завело в проблеми з головою. 8 із 10, коли я намагалася стати веганом, тоді на мене дуже підписувалися модні якісь блогери, інфлюенсери, які теж в цій темі крутяться. Я писала про проблему з екологією, про те, як все це впливає на нашу планету. Я дуже-дуже швидко тоді зростала. Це було у 2018 році, тому я вже давно не веган, але блог був прикольний. 2023 рік я вирішую вести блог на музичну тему, так як я тісно пов'язана з музикою. І я вирішила створити TikTok зовсім-зовсім з нуля. Вже за 3 місяці у мене було 23 тисячі підписників на цьому тіктоці. Мені вже запропонували співпраці. Я також записала пісню за цей період, так, теж як такий маленький плюсик. У мене було декілька відео більш ніж на 1,5 мільйона переглядів, багато відео по 800, 900 тисяч, мільйону. І це, напевно, такі 10 із 10 моя спроба стати блогером. Але в мене паралельно по лінії життю йде те, що мені дуже цікава тема саморозвитку, трансформації, корисних звичок. Я сама займаюся постійно спортом, медитую, заповнюю щоденник. І мені подобається теж дивитися на таких дівчат, які роблять своє життя кращими. Тому я вирішила створити зовсім новий-новий блог з нуля. Я веду цей TikTok вже 3 дні, по-моєму, це четвертий день, як я його веду. У мене вже більш ніж 1000 підписників, десь коло 1100 підписників. Я цю спробу оцінюю на 10 із 10, бо тут я максимально справжня, максимально натуральна, максимально щира. Тому залишайтеся зі мною, давайте надихатися разом. Цю спробу я оцінюю просто на мільйон з 10. До зустрічі в наступних відео.